Бажаю міцного, everybody. Мадяр на зв'язку. 9 листопада, і сьогодні хочу прокоментувати анонсоване міністром ворожого війська заяву стосовно того, що ворог планує забратися з правого берега України. Що там відбувається насправді? Дивіться на мапу. Це Миколаїв. Це Дніпро. Оце п'ятно має в своєму ширшому місці приблизно 35-40 кілометрів. Довжина тої частини правобережної окупованої території складає 100 з хвостиком кілометрів. Це та окупована частина України на правому березі Дніпра, на котрій, по різним оцінкам, сконцентровано наразі від 10 до 12 тисяч особового складу ворога і певна кількість немаленька техніки. Сьогодні вони анонсували, ніби вони звідси драпають на лівий берег і звідти будуть тримати оборону по лінії Дніпра. Ймовірна версія, і в даному випадку передбачає досить складні наслідки безпосередньо для міста Херсон. Про це слід розуміти, бо найбільша ширина річки Дніпра у межах міста Херсон від 700 до 1000 метрів. І ворог, зайнявши лівий берег як оборонний плацдарм, за декілька місяців зрівняє Херсон з землею. Навіть дозволю собі таке сказати, що трошки жорстокіше це зробить, ніж з Маріуполем. Бо маючи на прямій відстані пострілу цілий обласний центр Херсон, котрий лежить вдовж своєю південною стороною вздовж берега Дніпра, буде як на ладоні. І це ще довго буде зоною лиха, особливо для цивільного населення, котре там залишиться, і буде створювати перешкоди для безпосереднього навіть входу військ ЗСУ. Я вже не кажу про те, щоб облаштовувати там щось і відновляти.